Добрий ранок, дітки! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. Давайте всі разом повторимо наше ранкове привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку в долині дубки! Доброго ранку, люди привітні! Всім я бажаю, щоб усмішки квітли. А тепер розпочнемо наше заняття. Сьогодні до нас завітала на гостину дівчинка Настуся. Давайте всі з нею привітаємося. Привіт, Настусю! Погляньте, дітки, уважно на Настусю та скажіть, чому вона прийшла до нас із парасолькою? Послухайте загадку від Настусі. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що з хмариноньки полоще? Це рясний осінній дощик. Вірно, дітки, ви молодці. А тепер погляньте на хмаринку. Що ви на ній бачите? Що хмаринка нам принесла? Так, вірно, дощ. Скажіть, будь ласка, як капає дощ? Кап, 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 кап. Які осінні дощі? Осінні дощі холодні, рясні, затяжні. Скажіть, діти, а чи можна ходити під дощем без парасольки? Напевно, що ні. Тому Настуся завітала до нас з парасолькою, бо на дворі йде дощ. А зараз давайте пограємо в гру. Скажіть ласкаво: дощ, дощик, хмара, хмаринка. Доповніть слово, що робить дощ? Дощ іде, крапає, стукотить. Молодці, дітки. А як іде сильний дощ? Крап, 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 крап. А тихенький дощик кап-кап, кап-кап. І стихає. Діти, Настусі дуже сподобалося з вами гратися та навчатися. Вона з вами прощається. До нових зустрічей. До побачення, малята!